Доброго дня вам. Держінспекція Тисмениці, капітан Терешкун. Порушуєте правила дорожнього руху, пункт правил 12.4. Перевищення швидкості в населеному пункті.
Чекайте, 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 чекайте. ІВ 0227.
Так.
Посвідчення можна бачити?
Можна.
Терешкун Роман Романович, старший інспектора ДАІ до 11.01.2016. Слухаю вас уважно.
Ще щось цікавить?
Прошу?
Ще щось цікавить?
Звичайно, що цікавить.
Що?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Перевищення швидкості в населеному пункті більше як на 20 км за годину. Будь ласка, ознайомтесь з доказами. Час, дата, швидкість вашого транспортного засобу, номерні знаки.
66 км на годину.
Так.
Так? Ну.
90 км на годину.
Відео є?
Фото є. Фіксація.
Що фото?
Фотофіксація. Бачите? Показую вас, ознайомлюю.
З фотофіксацією?
Так.
І це є доказ?
Так. Фото або відеофіксація. В законі чітко вказано про міліцію. Докази.
Швидкість, фотофіксація?
Так?
Ви що, смієтеся чи що?
Прошу.
Ви що, смієтеся чи що?
Ви мене погано розумієте?
Погано.
Чому?
Ну, тому що фото не є доказом фіксації швидкості.
Хто сказав?
На даній фотографії автомобіль стоїть, а не їде.
Так. Технічні характеристики даного приладу. Відео.
Якого це покоління прилад?
Як якого приладу?
Ну, друге, третє покоління.
Візир. Ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
У вас носій інформації запломбований?
Прошу.
Носій інформації запломбований?
Так. Тиждень назад пройшов перевірку в Києві, можу показати свідоцтво про перевірку.
Флешка?
Прошу.
Флешка? Носій інформації. Носій інформації запломбований? Нема можливості стороннього втручання в носій інформації?
Для чого мені туди стороннього? Час який?
Що час?
Фіксація. Читайте, що пише на екрані.
Ну.
Скільки, який час?
Покажіть мені флешку.
Я не можу показати вам флешку.
Чому?
Тому що вона не звідси, я не можу його достати.
Як не можете?
Так?
Тобто вона не витягується звідти?
Ні.
Взагалі?
Ні. Скидається через кабель на комп'ютер.
Ну то скидай.
Для чого? Я вам вас ознайомлю на місці.
Для того, щоб докази показати.
Так я вам показую, ви не бачите?
Ні.
Ви адекватна людина, все нормально у вас?
Звичайно.
Ну, так ви такі якісь речі говорите. Я вам показую фотофіксацію, ви кажете, що ви не розумієте. Що ви саме не розумієте?
От, бачите, ви кажете фотофіксацію.
Ну, а я вам що показую?
А швидкість фіксує. Тобто є доказом фотофіксація швидкості?
Так? Є.
Де таке написано?
В законі?
В якому?
Про міліцію?
В законі України про міліцію таке написано?
Так. Чим ведеться, що являється доказами
Який пункт? Який пункт закону України про міліцію?
і є переліки. Прошу?
Який пункт закону про міліцію?
Я не пригадую точно, можу подивитися.
Ну як не пригадуєте? А ви знаєте хоча б закон України про міліцію?
Пане водій, будь ласка, мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
На підставі.
На підставі того, що ви перевищили швидкість на населеному пункті.
Я не перевищував швидкість населеного пункту.
Я вам показав, я ознайомив вас з доказом.
Я не перевищував. Це не є доказ.
Ви перевищили. Це є доказ.
Це не є доказ.
Є.
Не є.
Що тобто? Ви не розумієте, що я вам говорю?
Що ви зараз хочете?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і
Об'єкт.
Що?
Для чого?
Старший лейтенант Якуб'як.
для того, щоб зафіксувати адміністративний протокол.
То що на відео сьогодні знімаємо, так? Оператором?
Так.
Весілля знімаєте?
Підстава.
Назар, тихіше, будь ласка, для чого це?
Весільний оператор?
Походу, що ви так похожі на нього.
Хто ви є?
Я представився.
Похожий на весільного оператора?
Так.
ВБ0226.
А ви похожі на весільного тамаду.
Чи можна бачити?
Старший лейтенант Якуб'як. Ні, ну ви більше на оператора схожі.
Як?
А можна ваше посвідчення?
Як?
Бо мені вже цікаво, як ви спілкуєтесь, весільний оператор.
Можна. Бо так останнім часом виглядає.
Бажайте наступне мені по машину веде.
Будь ласка, ваші документи.
Останнім часом що? Що я весільний оператор?
Що ви похожі на весільного оператора.
Що я працюю весільним оператором?
Як немає? Якуб'як Назарій
Ну так.
Десь бачили, щоб я знімав весілля?
Петрович. 15.07.2017.
Так?
Де?
А ви не бачили?
Ні.
Три ролика бачу за вашу участь.
Весілля знімав?
Та, в ролі там де раз були, раз там щось клоуна підігравали, чи як то, щось таке похоже.
Ого!
Клоуна підірвав.
Щось таке з вашого похоже було.
Для чого це все?
Ні, ну то щось таке бачив, я не знаю, може то не ви були, може не впізнали. Якщо це, то ви б.
А можна мені тепер посвідчення, бо я хочу все-таки.
Я вже показав водія, а вам не обов'язково, ви пасажир.
Мені.
Ну,
Як не обов'язково?
Ви ж
що я буду вам показувати?
Пане водій, я до вас звертаюся
звернулись до мене?
Я до вас не звертався, ви до мене перші звернулися.
третій раз. Будь ласка, мені ваші документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, ви сказали, що я весільний оператор.
Я вас ознайомив з доказами.
Ну то так і похожі ви.
Можна ваше посвідчення побачити?
Я вам ще раз говорю, є можливість.
Ні, ви не можете побачити.
Для того втручання.
Не можу?
Це не є
Побачив водій.
Не можу?
відеофіксація, це є фотофіксація.
В зв'язку з чим?
Ви самі сказали,
Правильно. Так.
У зв'язку з тим, що я вам не хочу його показати.
фотофіксація в даному випадку не може бути доказом.
Я показав водійові.
Чому не тому що
А чому я вам маю показувати, як
Тобто ви.
назвіть мені, який нормативний документ,
простому пасажирові? Ну.
Тому що закон про міліцію говорить, що на перше звернення ви маєте показати.
на який ви ссилаєтеся. Будь ласка, я вам сказав.
На першу вимогу.
Закон України про міліцію там пише, що
Якщо б були водієм, то питань немає.
Де пише там, що водій?
є доказами фото та
Там пише водій.
Де?
На вимогу водія.
відеофіксації.
Закон
Будь ласка.
Де?
України про міліцію.
Де?
Так.
У законі про міліцію.
В законі про міліцію яка стаття, будь ласка?
Так. Ну, це вже нехай вас не зацікавить якраз
А давайте
Як не цікаво?
таке.
відкриємо закон про міліцію.
То відкривайте.
Несіть.
Андріан, дай закон про міліцію.
Несіть. Несіть закон України про міліцію.
Придивіть, будь ласка, свої документи.
Що підстав немає?
Є.
Я не відмовляюся, але поки що ж.
Ну як немає? Сертифікат вам показати?
Звичайно. І закон України про міліцію несіть.
Секунду.
Ви старший екіпаж?
Прошу.
Ви старший екіпаж?
Що саме це?
Старший екіпажу ви?
Так.
Як ви відреагували на цей варіант, що ваш напарник говорить журналісту, що він весільний оператор?
Ви журналіст?
Так.
Будь ласка, ваше посвідчення, що ви...
Он висить, моє посвідчення.
Як ви відреагували на це, що ваш...
Я не знаю, де він вас бачив, чи ви разом були з ним на весіллі, чи де ви там були, я не знаю. Я цього не можу вам сказати.
Ну, тобто ви не вважаєте це образою?
По даному факту. Це не стосується вашого порушення по даному факту.
Я хотів би, щоб ви встановили особу даного інспектора, тому що я хочу зараз написати.
Будь ласка. Він вам показав своє службове посвідчення, яке встановлює особу.
Він мені не показав, відмовляється. Він мені не показав і не хоче показувати.
Я вам не зобов'язаний показувати.
Що це таке? Це закон України про міліцію?
Ну, сертифікат на даний прилад ви хотіли бачити.
Алло.
Хотіли бачити чи ні? Ну, бо оригінали знаходяться зараз у ДАІ. Управління Ну, нам дають копії.
Він завірений належним чином?
Все завірено, все як може бути.
Де?
Будь ласка.
Тут немає початків.
У вас, бачу, не цікавить дивитися.
Початки нема.
Ви п'єте Кока-Колу.
А водій не має права кока-колу пити?
Ні, ну але ж ви не дивитесь, я тримаю, ви собі дивитесь в іншу сторону. Для чого?
Можна ваше посвідчення все-таки побачити?
Ні, не можна.
Не можна?
Не можна.
Чому?
Ви є пасажир, я вам не зобов'язаний пред'являти.
Прошу. Я є громадянин України і журналіст.
Ну і що? І що ви маєте переглядати мої посвідчення?
Будете мені статтю закону показувати?
Я
Яку саме?
Ну і що, що ви є журналіст?
журналіст є. Ви мене тільки що образили, назвавши мене весільним оператором.
Чим? Ну та я сказав, спитав, ви граєте в весілля, ви знімаєте, ви кажете, ви мене образили, бо ви мені
На даний час назвати вам
Чим?
сказали, що тамада.
закон України про міліцію.
Ви мене образили. А я вас не ображав.
Можна ваше посвідчення?
Ні, не можна.
Ви маєте це знати на пам'ять,
Не можна.
Не можна.
назвати я ж вам назвав, якою ви керуєте.
Можна номер вашого відповідального?
Номер дзвоніть, там, не знаю, 102 чи.
Нагадати, це КУпАП.
Все-таки можна ваше посвідчення побачити?
Це Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Ні, не можна.
Хоча б представте,
Я пред'явив водію.
Назвати вам номер статті?
щоб я знав, на кого заяву написати.
Я на камеру не буду представляти.
255.
Не будете? А чому?
Ні. Або я не хочу, це є моє особисте право.
Не хочете.
Але є ще 111,
На камеру я не хочу. Камеру опустіть, тоді я вам все пред'явлю.
У нас, дивіться, у нас конфліктна
Фото відеофіксація являється
У нас немає конфліктної ситуації.
ситуація, я прошу, щоб ви викликали. У нас з вами вже є конфліктна ситуація, я хочу, щоб ви викликали на місце відповідального.
Ви створюєте конфліктну ситуацію. Я не хочу з вами ще про це спілкуватися.
Я правильно говорю?
Я з водієм говорю, у вас конфлікт, у мене конфлікт з вами.
Добре, я тоді з вашим старшим поспілкуюся.
Патрульний режим і такий режим.
Що значить патрульний режим?
Так? Прилад передбачає.
Ну і що? Швидкість фіксувати фотографію?
Прошу?
Швидкість фіксувати фотографію?
А як? А коли воно стоїть на тормозі, що, відео йде?
Звичайно.
І фото так само автоматично фіксується.
Ну, фото можна собі вдома знімати.
Чому вдома?
Так, а не на дорозі, не збирати доказову базу фотографії. І плюс до того у вас носій інформація не запломбована. Можна витягнути флешку, на тій флешці можна зробити, знаєте що?
Тут на дорозі я можу зробити будь-що?
А я звідки знаю? Може у вас там ноутбук є і програміст в кущах сидить, який...
Як я біля вас стою, і ви мене знімаєте на камеру, то я щось можу тут зробити, скажіть, будь ласка.
Ну, я звідки знаю, що ви зробили до моменту, поки ви підійшли до мене.
Ну, ви кажете, і ви знаєте, якщо ви це говорите,
А може у вас є якісь корисливі мотиви до мене?
то це ваша думка, ваша.
А може ви мені хочете за щось помститися? І може ви це все підготували?
Це ваша думка.
Ну, але я маю право на це в тому вас підозрювати, чи не маю права?
Ви маєте право, що не маєте? Я що кажу, що не маєте права?
Ну, спростуйте це згідно чинного законодавства.
Назвіть статтю, покажіть відео, а не фото.
Я вам показую фото, то що в мене є.
Я вам Ну, як нема доказів відео, то що ви хочете від мене?
Відео в мене немає доказів. Є фото, фото.
Ви знаєте, що є ж таке, що докази не можуть базуватися на припущенні. В даному випадку це є припущення.
Це не є припущення.
Ну, що це є?
Є сертифікований прилад,
Сертифікований прилад передбачений
який призначений для вимірювання швидкості.
використання в службі ЛВС для фіксації порушень.
Добре, а якщо ви покажете мопеду, який буде їхати швидкістю 200 км на годину, і покажете фотографію,
На даний час така ситуація є? Ви бачите таку ситуацію?
ну, на даний час для
Це ваше припущення, шановне.
мене є підозрою ця фотографія.
Ви можете говорити все, що хочете. Ми говоримо про те, що є.
Ну, і ви можете а ви не можете говорити, я можу говорити все, що я хочу.
Правильно, якщо б ми сказали і не показали вам докази, то питань
Тому що...
Та в межах
немає.
Дивіться, чекайте, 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 з двома не можу
розумного, ну для чого щось мопед 200 кілометрів.
Ну, розумієте, що я так як свідок, я дивився теж на спідометр, з якою швидкістю він їхав.
одночасно говорити. Я так само можу говорити, що я можу говорити, що я хочу, а ви не можете говорити, що ви хочете.
Я бачу, що швидкість була
А ми не говоримо, що.
Ну, ви мені наразі розказуєте якісь
60-62 км в годину.
І зазняли це
байки про фотографію, про...
При чому тут байк?
Спідометр що?
на доказ? Ні.
Показуємо сертифікований.
Ні, я зазняв, я ну,
Прилад у вас...
Ви маєте право оскаржити оцей
і вперед показував.
Ну, покажіть.
сертифікат.
Камеру.
Прилад ваш має стояти на тринозі?
Ні, ну я зараз не виключу, бо тому що ви розумієте, що конфліктна ситуація, я все-таки зараз
Пане водій, ви бачите, як воно стоїть
Так
буду
зараз?
є, крім сертифіката, є правила використання цього
вимагати, щоб ви викликали свого відповідального.
Обов'язково.
приладу.
Правильно.
Тому що даний чоловік ображав мене.
Правильно? Ви його згідно
Правильно.
Що ображав?
Що ви не кажете?
Ну, ми подивимося, я надам відповідальному
І він має право працювати в руках? Так?
Так, має право. Має право.
відеодокази, ми подивимося, просто я скаргу він хоче написати, оскільки ви не хочете також встановити його особу, щоб я
Що фіксувати? Швидкість?
Як встановити?
вже написав.
Він ж показав вашому товаришу.
Ну, він мені відмовляється, він 10 разів це сказав на камеру, далі я, ну...
Він ж вам показав вашому товаришу своє посвідчення.
Я товаришу водію показав, вам що буду показувати?
Та мені, я безпосередньо говорю з ним. Тобто ми почали спілкування, на першу вимогу він мав мені показати посвідчення службове. Він навіть не хоче представитися. Не хоче представитися, ну, все нормально.
Я вам не зобов'язаний представлятися. Ну все.
З даного приводу, ви як старший даного екіпажу, я хочу, щоб ви відібрали заяву, я написав, і ви та, листочок, чисту ручку.
Будь ласка.
Беріть собі листочок чисту ручку.
Ну, з вами, з хамовитим таким інспектором, я взагалі не хочу спілкуватися.
Зовсім не хамовитим.
Як вас звати?
По-нормальному з вами можна.
Віталій.
Пане Віталій, я не вповноважений брати від вас заяви, тому що я не вповноважений розглядати дану вашу заяву.
Ви уповноважені, дивіться, у нас все зрозуміло. Уповноважений ваш відповідальний.
І перевищити свої можливості я не можу.
Дивіться, у нас зараз конфліктна ситуація вийшла з вашим напарником. Зараз я до вас, як старшого екіпажу, я вас прошу, щоб ви зараз по рації або за телефоном, думаю, що по рації ви можете зв'язатися, викликали вашу відповідальну, щоб відповідальний приїхав на місце і ми далі ну, образи в сторону журналіста.
Чому? Яка конфліктна ситуація саме? В чому?
Я вас не ображав.
Я свідок, що ви ображали.
Що саме я сказав?
Ну,
Я свідок.
Що чоловік сказав мені, що
все на відеокамері зазначено.
Давайте, от відмотайте
хамовитий, я йому.
Ні, не чоловік сказав, ви йому казали, розкажете.
мені як старшому екіпажу, подивимося, яка конфліктна ситуація виникла.
Зараз я не зможу зупинити відеозйомку, оскільки я бачу, що людина адекватна, ну, він зараз може вихватити пістолет, почати стріляти.
Чому? Чому? Як неадекватно? Ну про що? Ну, для чого?
Тобто, я не знаю, ну я бачу, що людина, ну, інспектор вже точно неадекватний.
Чому? Та ви не знаєте, ну, бачите, ви собі щось
Що ви боїтесь,
Тобто я своє...
припущення робите.
напевно. Що у вас
Кого?
Звичайно, що боїмося, ви зі зброєю.
страхи такі є, що часто на вас нападають?
Я боюсь перевертнів в погонах.
Чесно,
Боюсь
Та подивіться інтернет,
чесно. То не
перевертнів в погонах.
інтернет
На даний момент, поки ви
перевертень.
кишить перевертнями.
не показали посвідчення, я вважаю вас перевертнем в погонах.
Я показав вашому водійові.
Я з вами спілкувався, ви зі мною спілкувалися, на першу вимогу ви...
Я показав вашому водію. Я з вами бажання спілкуватись не маю.
Все, да, ну, я вважаю на даний час вас перевертнем, поки ви не покажете посвідчення.
Ну,
А зі мною маєте бажання?
Добре.
Можна у
Оскаржте його дії.
А я ще раз.
вас питання?
Ви не можете людину звинувачити до того моменту, доки ви не оскаржили, це суд не визнав.
Даний пристрій, він працював в автоматичному режимі чи ні? Прошу. Даний пристрій візира, він працював в
Правильно.
Правильно?
А згідно 62 статті людина мене, інспектор мене не може звинувачити, поки він законним шляхом не
автоматичному режимі чи ні?
А він вам законно
В
доказав мою вину.
доказ вам
автоматичному
Це не є
пред'явив.
можна це побачити?
законний доказ. Я як юрист можу вам це сказати, що це не є законний доказ.
Це є законний доказ.
Можна побачити, що ну, він працював в автоматичному режимі.
Так ви маєте право оскаржити, тоді вже
Ну
Наскільки я
будемо про
як ви
бачу, він...
Що ви маєте право скаржити і оскаржити.
побачите, я не можу це зараз.
Ну а як?
Дивіться, наскільки я бачу, він у вас
Це ж ваше право.
Так мені інспектор скаже вийти станцювати, я
був в руках. Тобто він не був встановлений на
Ні, як ви бачили?
зобов'язаний слухати.
Я взяв
стаціонарному, тобто
Він не має права.
в руки, щоб
Зараз немає права без доказів
я
показати чоловікові це.
мене.
Він не має права.
досі навіть не бачу у вас візира. Тим більше, кажу, штативу для візира. Тим більше, що ми їхали, я знімав дорогу, тобто я бачу, що він
Чому на вашій стороні?
Нема доказів, нема порушень.
був у вас безпосередньо в руках.
Не може бути. Покажіть мені.
Незаконно що. А він зараз що, у вас не в руках?
Зараз ми ж вам. Ви попросили прочитати.
А на чому він був встановлений? Добре, скажіть, на чому він був встановлений?
Я вас ознайомив як.
Він стояв на штативі?
Не на штативі.
А як?
А на чому?
Стояв на верху машини.
Що?
На машині? У вас машина боком стоїть.
Засобом вимірювання є візир?
Ми зараз по фотографії побачимо, що
Ну і що?
Але машина стоїть, вона не рухається.
фотографія не зроблена боком.
Ви кажете, що ми рухались.
Добре, і що?
Я біг, хтось біг.
Ні.
Сертифікований, офіційно, це може
Я кажу, дивіться, машина
В
бути доказом.
боком стоїть. Ми зараз докажемо, що
автоматичному режимі на штативі.
Це може бути доказом чи не може?
вона на машині не стояла.
Якщо б він належно працював. На штативі в автоматичному режимі.
А чому не належить?
І знімав відео на це.
Тому що в Кодексі України про адміністративне правопорушення пише, що працює прилад в автоматичному режимі, а не в руках.
Доказом є. В кодексі таке там не пише.
Несіть кодекс. Несіть кодекс.
Відкрийте кодекс і знайдіть мені це.
Давайте принесіть кодекс.
Я можу принести, але ви там і того не знайдете. Це точно.
Давайте я вам найду.
Ні, то не знайдете.
Ну давайте.
Ви можете знайти в правилах дорожнього руху.
Ні, це пише в кодексі.
А в кодексі ви не знайдете.
Ви, дивіться, люди, тобто громадяни, притягуються до адмінвідповідальності не на підставі правил дорожнього руху, вони притягуються на підставі Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Правильно, а я вам що назвав?
У випадку порушень
Все. І в статті в кодексі, я просто вам, ну, ви, напевно, навіть не пам'ятаєте номер статті, в якому, як іменно докази відбираються, порушення.
Частина перша, 122. Я ж це назвав вам.
Яка стаття Кодексу України?
268 ви маєте право ознайомитись з доказом. Ви ознайомились?
Я вам кажу, стаття
А крім 268 ви знаєте ще якусь?
Ви ознайомились чи не ознайомились?
Кодексу України про адміністративне правопорушення, що являється доказом.
Це є доказом, ні?
О, бачите, ви знаєте, ваш
251, можна звати.
Це є доказом.
напарник не знає.
Що до?
Я вам сказав, що ви маєте право ознайомитися, ви не ознайомлюєтесь.
У вас в руках стоїть, тобто автоматичний режим що?
В руках я вже сюди, його звідси сюди вам підніс.
Доставив вам
Щоб пред'явити
А де ваш
показати фотографію.
водію.
штатив?
Де ваш штатив?
Бо ви все рівно не схочете.
А де ваш штатив?
Дай я зніму, що штатива нема, просто покажу.
Та ви штатива нема, він стояв на автомобілі.
На чому?
На автомобіль. Дивіться, у вас автомобіль під кутом. Якщо б він стояв, у вас би фотографія вийшла під кутом.
Правильно, і що? Добре, але автомобіль стоїть, але не рухається.
Не може бути. До автомобіля ви не маєте права підходити. Починаєте самі накручувати ситуацію, потім говорите, що.
Ну, ви накрутили тими словами, що ви обізвали мене весільним оператором.
А ви мене як сказали?
Все.
Ви як мені сказали?
Все. Ви... <laughs>
Ви мені як сказали? Ваші слова були.
Бачите, я вам показую, що штативу у вас немає, автомобіль стоїть під нахилом. Тобто, якщо би ви встановили, якщо би ви...
Ви погано показуєте. Штатив у нас є, все у нас є, ми не зобов'язані вам пред'явити.
А де ви? Ви його сховали, коли ми під'їхали, чи як?
Так ми його поставили.
Ви його поставили так бігом?
Ми його не сховали.
Інспектор вже знімає твоє признання.
Ні, оце можна забрати 307 стаття Цивільного кодексу, бо зараз буде заява. Зараз буде заява.
А я що знімаю? А хто вам сказав, що я знімаю?
Я зараз покажу, що ви знімаєте.
Хто вам сказав? А чого ви знімаєте?
Я покажу, що ви
О, ні. Це вже
Тримаю телефон
знімаєте.
все.
собі.
Все, давай відповідально.
Давай відповідально.
Тримаю телефон.
Відповідально, давай.
Давай.
Все, давайте відповідально.
Відповідального давайте.
Ви самі взяли цей конфлікт, роздули. Давайте відповідально.
Зовсім ні.
Почитати вам 307 статтю Цивільного кодексу?
Зовсім ні.
Можна відповідально? Я до вас звертаюсь.
А я не знімаю, хто вам сказав, що я знімаю вас на телефон?
Я до вас особисто звертаюся.
По-перше, не облучайте мене цим приводом.
Я прошу, зараз вийшла конфліктна ситуація. Вже як мінімум два порушення з сторони вашого напарника.
Я собі тримаю свій телефон, це є моя особиста річ.
Ви ніяких мір по
Я вас не облучаю, не знімаю.
Здасте форму, тоді будете своїм
пресіканню цих порушень не
Я
телефоном знімати.
робите.
Які?
собі своїм телефоном маю право користуватися.
Порушень, по-перше, він знімає без дозволу цивільну
Ви провокуєте зараз конфлікт.
Ви
особу.
Ні, ви
Він не знімає,
провокуєте.
провокуєте
він тримає телефон.
Знімає, я бачу, що він знімає, тобто навіть в нього
зараз конфлікт.
Хто вам так?
підсвітка включилась.
Де?
Бачите, от знизу вона навіть включилась підсвітка при зйомці.
Вам щось побачив.
Я зараз на даний момент вимагаю, і водій, ти вимагаєш, щоб ви викликали відповідальність.
Я вимагаю, щоб сюди прибув відповідальний.
Все?
Чому?
В зв'язку з тим, що у нас виникла
Проти мене порушена 307 стаття Цивільного кодексу.
конфліктна ситуація.
Я нічого не порушую, я стою собі говорю по
Будь ласка.
Я не порушую, я вам
телефону.
Будь ласка.
зараз прочитаю 307 статтю Цивільного кодексу. Якщо вважаєте, що ви нічого не
Він говорить по телефоні, не
Йому не
порушуєте, добре.
прошу.
можна на службі говорити по телефону.
То я вам зроблю трошки маленький такий лікбез.
Ще одне порушення він робить.
Я не говорю, я дзвоню.
Не говорить, а дзвонить. Він говорить, дзвонить, знімає вухо, бачиш, ну, не бере трубку.
Не бере трубку.
Давайте знімемо, покажемо, що як ви знімаєте. Ну що, а що ви ховаєте?
Що знімає?
Ну то ви будьте мужчиною до кінця, покажіть, що ви знімаєте.
А що знімає? А чого ховаємо? А ви мужчина до кінця?
Так, я показую, що вас знімаю, бачите?
Докажіть. Докажіть, що ви мужчина до кінця.
Що вам показати орган якийсь чи що, що вам доказати?
Докажіть, що ми хочемо. Не обов'язково орган показувати.
Ну, <laughs> в чому проблема?
Можна зараз забезпечити юридичний захист?
Прошу.
Зараз мені можете забезпечити юридичний захист?
Зараз зв'яжемося. Запитай. Ви що, хочете адвоката навіть?
Ну так.
Це фахівця в галузі права.
Так вон ваш товариш, фахівець, я думаю. Ні?
Ну, він не хоче скористатись моїми послугами.
Чому?
<laughs> Ти хочеш скористатись моїми послугами? Він не довіряє.
А чому?
Він не довіряє.
Я хочу незалежного адвоката.
Прошу?
Я хочу незалежного фахівця в галузі права.
Я заінтересований.
А ви самі як адвокат, я думаю. Я так думаю.
Далі не по пішохідному переході.
15 метрів є пішохідного переходу, так?
Тут більше, ніж 15 метрів.
Не більше.
Давай будемо міряти.
Давай поміряємо. І складаємо, якщо більше 15, ми складаємо на вас протокол.
Давайте, міряйте.
А, і не маю рулетки з собою.
Складете. О, вам не повезло.
Дайте рулетку. У вас є
Не дамо.
Не дасте?
особливо? А що?
Вибачайте, ви маєте мати біля себе. Якщо ви хочете такі міряти. Відстань.
Давайте докази, поїхали.
Може, показали вже вам доказ.
Та то зараз опять то
Та то може годинами це тривати.
Та давай складаємо протокол, покажемо показово, як ви його спорите у суді і без проблем. Зараз заявимо клопотання, все розіб'ємо. Зараз ми знайдемо купу порушень по процедурі, давай.
Все, файн.
Покажемо просто все складання протоколу, всі порушення, зараз все це покажемо. Окей?
Хочете помало значаєшся, так?
Давайте. Ні, ми хочемо протокол.
Складаєш?
Ну, все.
Ви ж інспектор з адмінпрактики, вам би личило складати.
Складаєш?
Ви ж
Я не можу на твої протоколи сказати.
Бери свою.
вас більше своїх знань.
Опиту.
Та, ви інспектор з адмінпрактики.
Ви на нього бачите.
Ми в будь-якому А?
Знаєш ти чи мені сказати? Кажи. Мені сказати, скажи. Що пускаємо їх по малозначимості 22-ї.
Ні. <laughs>
Не вже хлопці зараз.
Ви знаєте, що ми зараз цей протокол 100% оспоримо, бо тому що ми знаємо, як його оспорити.
Ви зараз мені скажете.
Ви знаєте, що порушень буде зараз, що при складанні протоколу ми знайдемо, що купа порушень. Що іменно по самій процедурі.
Що вас не знайомий 268, 251, 63 Конституції України.
А ви зразу маєте такі наміри.
От бачите, ви знаєте, ви то все знаєте.
Ви це все зараз кажете.
Ну а як не знаємо? Ну ми
Ну а як не
Ну,
кажемо, що ми не
знаємо?
але вам не цікаво то все вивчити і зробити все по закону.
знаємо, скажіть. Та ми це знаємо,
Не цікаво.
Так ви інспектор з адмінпрактики, ви нас зараз знайомите, все буде нормально.
що нам вчити.
Ви самі знаєте. Докази.
Ми знаємо, що які зараз будуть зі свідками, які будуть зараз
Маєте право
Ну, ви відмовляєте у мене
запросити.
клопотання і
пояснення. Ні,
Ні,
не давати
ви.
не свідків, ну, других понятих цих свідків
пояснень відносно себе. Прошу?
Таня вже готова.
запросити.
Так він дасть документ.
Я зрозумів.
Без проблем.
Добре, я думаю, що нехай вже їдуть по малозначимості. Ми це будемо зараз спорювати.
Ну, але це не це однозначно я вам кажу, що заява на вас буде. Просто ваше, ну, при зустрічі з ну, іменно по вашу хамській поведінці.
По чому саме?